Я вас запевняю, такого ви ще точно не бачили. Місцевий депутат напав на нашу знімальну групу, відібрав техніку та побив журналістів. Заінтриговані? Тоді дивіться. Дайте камеру, ви порушуєте закон.
Ти чого приїхала сюди з ними? Оля, йди сюди.
Я на вулиці.
Оля, іди, підійди сюди.
Віддайте мені мою камеру. Послухайте, ви зараз порушуєте закон.
Саша, їжджай, їжджай.
Віддайте камеру, камера коштує гроші. Дайте мені мою камеру, віддайте.
А, Саша, їжджай. Їжджай.
Кадри, які ви зараз бачите, відзняті на мобільний телефон. Декілька хвилин тому камеру у нас з рук вирвав цей чоловік і закинув до себе в машину. Дивіться, ця людина щойно вкрала мою...
Ви мені заложували.
Команда люстратора приїхала в село Рожівка, яке у 20-кілометровій зоні від Києва, знімати сюжет про землю. Але те, що почалося тут, не інакше, як повним безчинством не назвеш. Та все по порядку. Люстратор приїхав до сільського голови села Рожівка Софії Величенко у прийомний день. На вулиці одразу побачили машину жінки, яка чесно трудиться на благо села вже 18 років. Скромний голова сільської ради Софія Величенко їздить на отакій собі скромній машині «Вольво». Дивіться уважно, голова села Рожівка, в якому живе аж 840 людей, їздить на машині вартістю 1,5 мільйона гривень. Йдемо на пошуки власниці авто. Де ви кажете, Софія Дмитрівна?
На лікарняному стоїть.
А машина чия стоїть?
Де машина стоїть?
А у дворі.
Я не знаю, чия машина стоїть.
Ну як, її машина стоїть? Нам тільки що внизу сказав.
Вона на машині не їздить.
Да? А хто їздить на машині?
Чоловік на машині їздить.
Чоловік Софії Величенко, Леонід Величенко, за сумісництвом депутат сільської ради та за дивним збігом обставин голова комунального підприємства «Добробут», яке підпорядковується сільській раді. Йду до нього. Чудеса починаються. Лише 5 хвилин тому тут ви бачили новеньке «Вольво». Зараз його вже немає. Поки я піднімалася до Софії Величенко, сільської голови, в кабінет, її машину вже відігнали, а сама пані Величенко пішла на лікарняний. І тут починається найцікавіше. Ми вирушаємо до будинку цих загадкових господарів села. Під'їжджаємо до шикарного помешкання, виходимо з машини, і на нас одразу кидається чоловік. Вибиває у оператора з рук камеру та відносить до себе в машину. Дайте камеру, ви Порушуєте закон.
Ти чого приїхала сюди з ними? Оля, йди сюди.
Я на вулиці.
Оля, іди, підійди сюди.
Віддайте мені мою камеру. Послухайте, ви зараз порушуєте закон.
Саша, їжджай, їжджай.
Віддайте камеру, камера коштує гроші. Дайте мені мою камеру, віддайте.
А, Саша, їжджай. Їжджай.
Щойно ця людина вкрала в нас камеру. Куди ви тікаєте? Я вас Це нонсенс! Серед білого дня цей чоловік пограбував знімальну групу люстратора. Запам'ятайте обличчя людини, яка почуває себе настільки безкарно, що, не вагаючись, заявляє.
Це ви на мене напали, ребята.
Да.
Ви
І тут мені стає зрозуміло, хто ця людина. Це чоловік Софії Михайлівни Величенко.
шукали оця особа. При свідках, при свідках. Да.
Познайомтеся, голова комунального підприємства села Рожівка, людина, яка вкрала нашу техніку, яка напала на нашу знімальну групу, яка побила журналістку.
Да, і познайомтеся, це ця оця, яка матюкає людей. Да. Да. Яка лежить у вашій машині. Да. І з якої ви знімаєте.
Це все одна людина.
Да.
Депутат Рожівської сільської ради Леонід Величенко продовжує клеїти дурня. Посадовець почуває себе настільки вільно, що вирішує вкрасти у мене ще й телефон. Леонід Величенко підходить і просто видирає з рук мій мобільний.
Ні, да не заберу.
Телефон отдайте. Это личный предмет, вы не можете его забирать.
Ну, а далі без коментарів. Наголошую, депутат Рожівської сільської ради Леонід Величенко вкрав у знімальної групи люстратора камеру та мобільний. Послухайте його версію. Ви порушили закон.
Ну, який я закон порушив, скажіть?
А як моя камера опинилась у вас в машині? Не скажете?
А я не знаю.
Не знаєте? А тепер таку версію.
Значить, я вам розказую.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Під'їхав я до будинку, вилітають з камерами. Все, я, чесно, я подумав, що не це. Ну от як ви до своєї будинку вилітають зразу, як ці. Я не сам під'їхав, мене чоловік підвіз, Саша, із роботи. О, налетіли. Ну я камеру забрав ось.
Поки Леонід Величенко розказує казки, сюди підходить, за нашою інформацією, його кума. І як у тій пісні стає на захист свого чесного кума-депутата та його не менш чесної дружини.
Ви сьогодні тут, а завтра вас не буде.
Я требую паспорт.
Що, плохо жить стало?
Я требую паспорт.
Погано жить? А в нас голова такої людини пошукати треба.
Це дійсно правда. Такої, як Софія Величенко, голова Рожівської сільської ради, дійсно ще треба пошукати. От слухайтесь, пані Софія 18 років на посаді керівника села, сотка землі у якому коштує близько 5 тисяч доларів. Голова, точніше, валютна голова, настільки добре виконує свою роботу, що читайте уважно, кожного місяця сільська рада виплачує їй премію у розмірі 100% від посадового окладу. Певно, тому родина Величенків їздить на автівці за 1,5 мільйона гривень та живуть у розкішному будиночку на березі Десни.
От бачу, це мій дом.
Показания.
Дім дійсно вражаючий. Три поверхи. У інтернеті такі будинки коштують в середньому від 10 мільйонів гривень. Дозволю собі зробити висновок, що Леонід Величенко не менш талановитий, ніж його зіркова дружина. Леонід Михайлович поєднує депутатство з посадою голови комунального підприємства «Добробут», яке напряму підпорядковується його дружині.
Лена, побойся Бога.
Вот, чтобы... Чесний та богобоязливий Леонід Величенко намагається підкупити команду люстратора. Мене чи то з переляку, чи то просто так називає Леною. Пропонує гроші та просить, аби я мовчала. Коли депутат розуміє, що я живу за іншими правилами, ніж він, Леонід Величенко на ходу придумує нову історію.
У мене дитя больне просто, в лікарню треба було везти, а вони під'їхали. Воно де, дивись, зніми.
За годину таки приїжджає міліція. Схоже, на Броварщині всі живуть по-багатому. Машина, на якій приїхали стражі порядку, коштує трохи менше, ніж півмільйона гривень.
Здравствуйте.
Зачем же вы на такой машине приехали к нам?
Чого це? А це не.
Ничего страшного. Заместитель начальника милиции, начальник криминального блока Олежка Олег Павлович.
І починається покази, зняття відбитків пальців та нова істерика депутата Рожівської сільської ради Леоніда Величенко. За фактом нападу на знімальну групу люстратора Броварське управління міліції порушує кримінальну справу. Вже наступного тижня відбудуться перші допити злочинців. А поки зібрані матеріали я відправляю у комітет з питань запобігання протидії корупції та до Генеральної прокуратури. Депутат, який серед білого дня нападає на журналістів, повинен бути не тільки люстрований, а й відправлений до в'язниці. Продовження історії вже за тиждень.